Монтажна пенка. Пальчик. От з таким ізносом. Ой, гарячий. Достали. Ой. Рычажок внутрі виїло. А зараз саме цікаво. Достаємо з балки ще три пальця. Задути піною, а один вже єлі вийшов. Запасні рычаги. Зараз ми достаємо звідти три пальця, задуті, які були піною. На. Один є. Ще один є. Ітого з балки чотири пальці. Пальці замінили, старі достали. Такі там були пальчики. Залишки заводських оригінальних підшипників. Ось такі вони гарні, ржаві, розломані всі. А це такі, які ставлю я від трактора. Вже зроблені, поставлені з сальником, з масльоночками. Можна буде змащувати. Верніше не можна, а буде треба. Тоді воно буде їздити. От таке щось. Вибачайте за якість. Робимо в гаражі вже темно. Під фонарик. От таке. Такі старі пальчики ще. Це різниця. Це вже відреставровані, пофарбовані. Тут такі ще раз. Так, що там? Серединки один хлам. Бачите, так. А тут ось два підшипничка вже є. Так.
Бістріше. От. Отак поступає смазочка. Підшипнички два і та й другий. Бачите, щось там трошечки і видно. От таке щось. Все. Рычаги поставлені на балочку. Ходять гарнесенько. Один, другий. Без жодних зусиль. Все, будемо збирати. Ставимо правий, лівий торсіончик, забиваємо стабілізатор, амортизатори. І так далі. Ну, все, балка зібрана. Кришечки поставлені, герметиком замазані. Так от. Масленочки в нас знизу. Ось одна, друга. Вони будуть знизу машини. Так. Ложимо її в цей здоровий ящик. Бо балка була прислана почтою з міста Одеси. Завтра попрямує назад до власника.